Операція «Продаж» виконується наступним чином. У верхньому меню обираємо операції «Продаж». Тепер необхідно вибрати товар, який ми хочемо продати. Є два способи це зробити. Тиснемо кнопку «Додати нове ТМЦ» справа на панелі управління і вибираємо необхідний товар з каталогу, клікнувши на назві товару. Якщо є необхідність змінити його кількість, клікаємо на одиницю у колонці «Кількість» та проставляємо необхідну кількість товару. Другий спосіб вибору товару є автоматичний. Для цього у полі під кнопкою «Додати нове ТМЦ» вводимо код товару або його штрих-код, або назву товару і натискаємо кнопку «Пошук». Знайдений товар у каталозі буде автоматично доданий. Далі необхідно вибрати покупця, якому продаємо товар. Для цього у полі «Контрагент» тиснемо кнопку «Вибрати контрагента» і вибираємо необхідного покупця із нашого списку. Клікаємо на його назву для того, щоб він з'явився у відповідному полі на панелі управління. Також слід зазначити, що в операції «Продаж» є додаткова опція, яка дозволяє вносити гроші автоматично. Якщо, наприклад, ми продаємо товар покупцю і в цей момент беремо оплату за цей товар, ми ставимо галочку напроти поля «Вносити гроші автоматично». Відповідно, у вікні, що з'явилось, ми можемо проставити суму платежу, а також підрахувати решту, якщо нам покупець дав іншу суму для оплати. Як видно, система автоматично підрахувала решту для видачі. Підтверджуємо виконання операції, натиснувши на кнопку «Виконати операцію». Результатом виконання буде створення відповідних документів. Створиться накладна із її присвоєним номером, створиться рахунок автоматично і створиться запис про внесені гроші на баланс контрагента. Відповідні записи можна переглянути у меню «Продаж», розділ «Продано». Це список операцій, які відповідають за продаж. Гроші, які були внесені покупцем за товар, автоматично з'явились у розділі «Гроші. Прихід». У торгівлі може бути і інша ситуація. У випадку, коли ви продавали товар чи надавали послугу контрагенту без попередньої оплати, тобто в борг або з відтермінуванням платежу, є необхідність згодом внести гроші від цього покупця. Переглянути платежі можна наступним чином. Переходимо у верхнє меню «Продаж», відкриваємо рахунки.
У списку рахунків є посилання, яке називається «Розкрити». Клікнувши на це посилання, система генерує документи, які пов'язані з цим рахунком. В даному прикладі видно, що у верхньому рахунку нашому покупцю були надані послуги. Акт виконаних робіт зазначений на відповідну суму, але запису про гроші немає. Це означає, що ця операція не оплачена, на відміну від нижнього рахунку. По цьому рахунку виданий товар на відповідну суму і отримані гроші. Для того, щоб внести гроші на баланс цього покупця, можна його обрати з каталогу «Контрагенти», а можна з цього списку перейти у меню «Рахунки». Система автоматично відкриє рахунок цього контрагента. І, клікнувши по назві контрагента, ми перейдемо безпосередньо на картку цього покупця. Справа на панелі управління клікаємо кнопку «Внести оплату». Бачимо, що система автоматично визначає його борг. У відповідному вікні проставляємо суму платежу. Якщо для цього покупця необхідно створити в подальшому розрахункову квитанцію, необхідно вибрати рахунок, згідно якого робиться платіж. Це відкриє можливість до опції «Створення розрахункової квитанції». Завершуємо операцію з оплати, натиснувши на кнопку «Підтвердити». Запис про відповідний платіж з'явиться у меню «Гроші». Оскільки була відмічена опція «Створити розрахункову квитанцію», то вона була відповідним чином згенерована і записана у розділ операції «Гроші. Розрахункова квитанція». Для того, щоб переглянути її вміст, достатньо клікнути на лінк «Переглянути». Якщо є необхідність її роздрукувати, на панелі управління існує кнопка «Друкувати». На новій сторінці відкриється бланк для друку розрахункової квитанції. Натиснувши на іконку принтера, ми можемо запустити процес друку.